У мене вдома ніколи не святкували Діда Мороза, а тільки Святого Миколая.
У нашій родині завжди чекали і чекають Святого Миколая Чудотворця.
У нас Миколай був завжди.
Такі коментарі почали залишати сотні українців під відеороботою Акіма Галімова, в якій він розібрався в тому, хто такий Дід Мороз та чому він приходив до нас на свята. У відео пояснюється, що в сучасному образі чарівника та в його сенсах гарненько попрацювали більшовики. Та днями з'явилася і протилежна думка. На сторінці у Facebook журналіст-історик Вахтанг Кіпіані опублікував припущення, що Дід Мороз був і до більшовиків.
В останні дні було чимало дописів про те, що в Україні завжди був Святий Миколай, а от Дід Мороз – то винахід комуністів. От аргумент, що це не зовсім так. П'єса «Дід Мороз» написана у 1920-х роках на підпольській на той момент Волині, перевидана після Другої світової у США. Автор Микола Шугаєвський, визначний українець.
Тобто Дід Мороз у тому образі, до якого ми звикли, міг бути створений не совєтами у 1937 році, а в Україні у 1920-му.
Мені здається, про Діда Мороза конкретно, хто його вигадав, да, там, чи Російська імперія його вигадала, чи Радянський Союз, чи він з міфології прийшов. Мені здається, ну, не так це важливо.
Історію Діда Мороза та те, ким і для чого він був створений, детально дослідив журналіст Акім Галімов. І на думку журналіста, важливим є не те, яке громадянство в персонажа, а те, для чого і з яким контекстом він був створений.
Знати, як в Україні було нав'язано це свято Нового року, яке 100% було, ну, скажімо так, в такому от антуражі святковому вигадано для того, щоб замінити Різдво для людей, да, тому що потрібно було витіснити цей релігійний підтекст, да, замінити його таким контекстом, який об'єднає там всі народи Радянського Союзу, які сповідували різні релігії.
Чому в матеріалі і загалом в широкому полі обговорення немає згадок про українського Діда Мороза, описано в одноіменній книжці Миколи Шугаєвського, у Акіма теж є пояснення.
Ми говоримо про те, просто чи був Дід Мороз в Україні в такому широкому вжитку до приходу більшовиків. А його не було.
Так, 100%.
Це все ж таки Святий Миколай. Після приходу більшовиків цей персонаж з'являється.
Дід Мороз під різними іменами і в різних іпостасях існував багато століть. Так він змінювався, вдосконалюючись та адаптуючись до тих країн, релігій і культурних особливостей, де у його наявності існувала потреба.
Тому поява нового персонажа на противагу совєтському Діду Морозу в сьогоднішніх реаліях – це ще один крок, який зможе вирішити дискусію сенсів та громадянства дідуся. Адже куди приємніше отримувати два подарунки від двох різних чарівників.
Чи маємо ми придумати якогось персонажа собі в додаток до Святого Миколая? Ну, це питання дискусійне. Я думаю, що якщо люди відчують потребу того, що їм не вистачає Миколая і потрібен ще хтось, хто прийде до них на Різдво, потім прийде до них на Новий рік, ну, напевно, це може бути Дід Мороз, це може бути Санта Клаус, <laughs> хто завгодно.
На мою суто суб'єктивну думку, образ Діда Мороза у книжці Миколи Шугаєвського, написаній у 1920 році, це симбіоз Святого Миколая, популярного на той момент в Україні, і образ Мороза Івановича, написаного ще у 1938 році. І ось цей симбіоз образу Діда Мороза українського, він, на жаль, культурно-історичного впливу на тодішніх людей не мав. Можливо, саме і тому дослідники та історики про нього забувають. До речі, книжка Миколи Шугаєвського «Дід Мороз», перевидана українською діаспорою в США, є у електронному варіанті. Всього-навсього 64 сторінки для того, щоб зрозуміти, яким міг бути Дід Мороз українського походження.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.